Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки п'ятниці 25 липня. В студії працює Ольга Гириджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Коломийщині вчинили хуліганство із застосуванням зброї.
Здійснив кілька пострілів.
У філармонії імені Олександра Козаренка відбулися районні урочистості з нагоди Дня медика.
День присвячений Дню Святого Пантелеймона.
Відзначили кращих медиків Коломийської територіальної громади.
Розумію, що не повністю оцінена ваша праця.
Про це та інше детальніше у випуску. Вчинив хуліганство із застосуванням зброї. На Коломийщині неподалік села Угорники Отинійської громади невідомий поранив 43-річного коломиянина із травматичного пістолета. Поліцію та швидку допомогу викликали випадкові перехожі. Деталі від правоохоронців.
Подія трапилася 23 липня близько 11 години. До поліції Коломийщини надійшло повідомлення про те, що невідома особа поранила чоловіка поблизу лісового масиву у селі Угорники, що у Отинійській територіальній громаді. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група відділу поліції та медики. Правоохоронці встановили, що до 43-річного жителя Коломиї підбіг невідомий, вчинив з ним конфлікт та здійснив кілька пострілів із травматичного пістолета. Потерпілий отримав поранення голови та руки. Після скоєного нападник утік. Поліцію та швидку допомогу викликали випадкові перехожі. З місця події поліцейські вилучили речові докази. Завдяки оперативним заходам правоохоронці швидко встановили особу нападника. Йдеться про 22-річного мешканця Коломийського району. Упродовж кількох годин його розшукали та затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням холодної або іншої зброї, спеціально пристосованої чи заздалегідь заготовленої для нанесення тілесних ушкоджень. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. Досудове розслідування триває.
Гірські рятувальники надали допомогу туристці. Під час спуску із Говерли мешканка Полтави відчула різке погіршення самопочуття та біль в нозі. Самостійно продовжити рух жінка не могла, була необхідна допомога рятувальників.
До пошуково-рятувального відділення урочища Заросляк надійшло повідомлення про те, що туристка 1958 року народження, мешканка міста Полтава, відчула різке погіршення самопочуття, а також біль в нозі під час спуску з гори Говерла. Для надання допомоги одразу вирушили гірські рятувальники, які, прибувши до потерпілої, надали домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази Заросляк. З початку року гірськими пошуково-рятувальними відділеннями Прикарпаття надано допомогу вже близько 100 туристам, проведено більше 120 пошуково-рятувальних операцій. 28 туристів у горах отримали травми, ще 5 загинули.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх, хто планує свої походи, з відповідальністю ставитись до вибору маршрутів, обов'язково перевіряти прогноз погоди, завантажувати застосунок «Порятунок у гори», обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, також мати з собою завжди аптечку, питну воду та запас їжі.
Через шахрайство прикарпатка втратила понад 600 тисяч гривень. Мешканка Гвіздецької громади погодилася на онлайн-пропозицію дистанційного інвестування. Відтак надала невідомій особі доступ до свого мобільного телефону. Так шахрай отримав повний контроль над особистим гаджетом заявниці. Поліцейські вживають заходів для встановлення особи, причетної до злочину.
На Прикарпатті жінка втратила понад 600 тисяч гривень через шахрайство з криптовалютою. Аферисти в інтернеті активно пропонують користувачам легкий заробіток, використовуючи фальшиві інвестиційні платформи, підроблені біржі та методи соціальної інженерії, аби заволодіти коштами громадян. До поліції за допомогою звернулася 57-річна мешканка Гвіздецької територіальної громади, яка повідомила, що втратила значну суму коштів. Зі слів заявниці, вона знайшла у мережі повідомлення про швидкий та легкий заробіток. Вона погодилася на онлайн-пропозицію дистанційного інвестування. Відтак надала невідомій особі доступ до свого мобільного телефону, зокрема код доступу до програми AnyDesk. Тож шахрай отримав повний контроль над особистим гаджетом заявниці. Скориставшись цим, зловмисник віддалено оформив кредит на ім'я потерпілої без її фактичної участі в процесі оформлення. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайство, учинене в особливо великих розмірах. Поліція закликає громадян бути пильними. Не довіряйте незнайомцям, які обіцяють швидке збагачення, особливо у сфері криптовалюти та онлайн-інвестицій. Нікому не передавайте паролі, коди доступу чи контроль над своїм мобільним телефоном. У разі підозрілих дзвінків чи повідомлень, або ж коли ви стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до поліції за номером 102.
У водоймах Коломийщини вода не відповідає нормам для купання. Про це повідомили на офіційній сторінці у Фейсбуці Коломийського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Фахівці провели моніторинг якості води у відкритих водоймах, розташованих у місцях масового відпочинку. Як свідчать лабораторні дослідження, купатися у водоймах на Коломийщині наразі не варто. Зразки аналізу взяли у відкритих водоймах. Це річка Прут у селі Нижній Вербіж, міське озеро імені Юрія Руфа та Шевченківське озеро. Результати лабораторних досліджень води у названих водоймах свідчать, що її якість не відповідає вимогам наказу МОЗ України про затвердження гігієнічних нормативів якості води водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. Зокрема, виявлені порушення: органолептичні показники, підвищена забарвленість води, що може свідчити про наявність сторонніх домішок або ж забруднення, Перевищення вмісту заліза. Це може викликати подразнення шкіри та слизових оболонок. Окиснене залізо осідає на шкірі, спричиняє сухість, свербіж, почервоніння або алергічні реакції. Порушення кислотно-лужного балансу на озері імені Юрія Руфа. Лужна вода викликає сухість шкіри, свербіж, подразнення очей. За високої температури сприяє розвитку токсичних водоростей, ціанобактерій, що становлять загрозу здоров'ю. Фахівці наголошують, якість води у відкритих водоймах може змінюватися залежно від погодних умов, рівня забруднення, наявності стічних вод та інших факторів. Через контакт із забрудненою водою можуть передаватися різноманітні інфекції та хвороби. Щоб убезпечити себе та близьких, дотримуйтесь простих правил. Тимчасово обмежуйте купання у зазначених водоймах до покращення якості води. Не купайтесь у водоймах зі стоячою водою, адже це ідеальне середовище для мікробів та паразитів. Уникайте ковтання води під час купання, не залишайте дітей без нагляду у воді. Не мийте у водоймах посуд чи продукти харчування, особливо овочі та фрукти, підсумовують фахівці Коломийського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Подяка за відданість та врятовані життя. З нагоди Дня медика у Коломийській філармонії відзначили фахівців з охорони здоров'я. Урочисте нагородження зібрало кращих медичних працівників району. Як усе відбувалось, дивіться.
27 липня в Україні традиційно відзначають День медичного працівника. До цієї дати в Коломиї нагородили кращих медичних працівників району. Медаль за заслуги перед Коломийщиною отримала і Майя Григорчук, педіатриня, яка більшу частину свого життя присвятила медицині.
Пропрацювала в дитячій лікарні 49 років на одному місці. Ще три роки працювала в Верховинському районі в селі. Я навіть не сподівалася на таке, бо все-таки 3 роки я вже на пенсії вдома. І тут тобі прийшло повідомлення, позвонили сьогодні мені з райдержадміністрації, що хочуть мене тут бачити. Я дуже вдячна. Хочу побажати всім своїм колегам пропрацювати так довго, як пропрацювала я. Бо це дуже відповідальна, дуже досить тяжка праця бути медиком, особливо лікарем-педіатром. Але я дякую Богу, що я дожила до такого віку. І дякую всім, що мене запросили на це святкування.
Для того, щоб привітати медиків із їхнім професійним святом та подякувати їм за наполегливу працю, на свято завітав голова районної державної адміністрації Любомир Глушков.
Нашим медикам останніми роками доводиться зустрічатися з складними викликами.
Перш за все, ми пережили ковід, тепер час повномасштабної війни, і наші медики рятують життя як на передовій, так і в тилу, надають допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам, жителям нашої Коломийщини. І ми щиро дякуємо їм за це. Нехай Господь береже наших медиків і разом до перемоги.
Відвідала захід і начальниця департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської державної адміністрації Олександра Бойчук.
Ми вже третій рік поспіль дійсно відзначаємо цей день, який день присвячений Дню Святого Пантелеймона, який є нашим покровителем медичної спільноти. Я дуже дякую медичній спільноті Коломийського району, яка є активна у всіх напрямках, у всіх спрямуваннях, активно підтримує стратегію Міністерства охорони здоров'я, активно впроваджує на місцях усі зміни, усі реформування. Тому ще раз від нас велике-велике вітання.
Грамотами, відзнаками та подяками на церемонії нагородили понад 90 медичних працівників. Фахівці з охорони здоров'я кажуть, попри всі труднощі, головна нагорода для них – вдячність пацієнтів, адже їхня місія – рятувати людські життя.
Медиків Коломийської громади привітали із професійним святом. Кращих цієї галузі відзначили грамотами Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, адміністрації Коломийської центральної районної лікарні та міського голови. Також медиків ознайомили з роботою та оновленнями, які відбуваються у лікувальних закладах міста.
Попри те, що йде війна, ми все рівно шукаємо ресурси для того, щоб оновлюватися. Звичайно, саме перше це є зарплата, але це у вас є механізм НСЗУ. Але якщо там попередні роки міська рада мала більше надходження і могла більше своїми коштами вирішити ваші питання, то зараз ми маємо більшу можливість знайти вам грантові можливості для того, щоб допомогти кошти залучити чи з держави, чи за кордоном. Ви знаєте, що два проекти по 500 тисяч євро вже працює. Я знаю, що деяке обладнання вже у вас є і вже працює по дитячій поліклініці, дитячій лікарні. Там є кошти Міжнародної організації міграції, більше 20 мільйонів. Тобто йде питання, що ми цього року мали би ці роботи теж зробити. Зараз буде відкриватися новий грант по харчоблоку лікарні. Є великі шанси, що ми зможемо і в цей проект зайти. Це все за кошти або Європейського фонду, або інших грантодавців. Тобто наше завдання, як ми маємо успішно за це зайти. Нас в громаді ми маємо просто кожен робити свою справу. І я дякую вам, що ви є на місці. Не поїхали нікуди, а що ви є тут на місці. Розумію, що не повністю оцінена ваша праця, що стосується в зарплаті, Але що від нас залежить, ми робимо.
Напередодні Дня медичного працівника, яке вже в котрий рік святкується День Святого Пантелеймона 27 липня, хочу привітати всіх медиків, всіх своїх колег із професійним святом. Незважаючи на виклики війни, медики залишаються на своїх робочих місцях, медики працюють, медики надають якісну кваліфіковану допомогу. Побажання наснаги, віри, перемоги, працювати під мирним небом і надавати допомогу в більш спокійних умовах.
У Коломиї відбудеться тиждень українського кіно «Просто неба» з понеділка 28 липня до п'ятниці 1 серпня о 20-й годині на площі перед Палацом культури та мистецтв «Народний дім» показуватимуть класику поетичного кіно. Глядачів чекає «Пропала грамота», «Кам'яний хрест», «Анничка», «Білий птах з чорною ознакою» та «Захар Беркут». У всіх цих фільмах знімався наш славний земляк Василь Симчич. До слова, саме цьогоріч вшановуємо 110 років з дня народження легендарного актора та режисера. Більше розкаже начальниця управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
З понеділка, з 28 липня до 1 серпня на площі перед Палацом культури та мистецтв «Народний дім» відбудуться вечори кіно. Тому ми щиро запрошуємо, адже ми пропонуємо разом зі спілкою кінематографістів України ряд українських класних ретро-фільмів, бо вони вже ретро, так. Тому запрошуємо молодь і не тільки приєднуватися до кінопоказів. І також нагадуємо, що все це вже відбувається в рамках відзначення 784-ї річниці з першої літописної згадки про нашу рідну Коломию. Василь Симчич. Цьогоріч 110-та річниця від дня його народження. І, власне, таким способом ми вшановуємо пам'ять його і кінопокази, які будуть проводитися на відкритому просторі біля Народного дому. Це, власне, ті фільми, в яких знімався сам Василь Симчич, і завдяки їм він став легендою, так? Він здобув визнання своє як кіноактор. Це є класика, українська класика. Тому запрошуємо коломиян, гостей, «Пропала грамота», «Анничка», «Захар Беркут» та інші фільми, в які давно залюблені і закохані всі українці.
І це вся інформація на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреса зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!